Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. У нас сьогодні вечір, як завжди, вимикають світло, 17:47, вже на дворі темно. Я зробив так, як радили мені мої підписники. Купив лампочки на акумуляторах, нейтральне світло, німецька фірма. Я в відео скину штрих-код, щоб змогли, в принципі, подивитися також, скільки такі лампочки коштують. Я купував їх на ринку, у нас є магазин за 160 гривень. Мені пообіцяли 2 роки гарантії. Лампочка на 7 Вт. Зараз світло якраз іде від неї. Що хочу сказати по цим лампочкам, дивіться, приблизно максимум 2 години вона світить, хоча нам обіцяють та пишуть, що максимум до 14 годин. Не знаю, можливо, ми їх погано заряджали, тобто мало заряджали. В інструкції пишеться, що потрібно заряджати мінімум 12 годин, щоб повністю лампочка зарядилася. Не знаю, я був би задоволений, якби лампочка світила б хоча б 6 годин. Нам би цього б вистачало з головою, тим паче, що в нас є акумулятор, перетворювач, та також ми його вмикаємо, тому що зараз сезон опалення. А лампочки нам потрібні, в принципі, лише для того, щоб максимум на 4-6 годин їх вмикати і все. Та також під час того, коли вимикають світло, в мене поки реле немає, автоматичне перемикання, щоб було на акумулятор та на перетворювач. В принципі, ми розуміємо, тому що акумуляторні лампочки, вони трошки підсідають і трошки світять не так яскраво, як світять від електромережі. В принципі, 7 Вт слабенькі, малувато для наших кімнат, тому що в нас всі кімнати величенькі. Зараз пройдемося по будинку, все покажу. Зараз, як бачите, на дворі світла зовсім немає. Можливо, чути вам, можливо, не чути генератори. Хто чим користується. Ну, але генератори то також дуже дорого користуватися. Ми користуємося акумуляторами, лампочками та, в принципі, якось поки що виходимо з ситуації. Отже, шановні глядачі, ванна кімната. Зробили додаткову лампочку сюди. Цю не міняли, тому що в кожній кімнаті витрачати кошти. У нас тут є також додаткове освітлення, багато що ще потрібно доробити, ну, але вже одна лампочка є, в принципі, світла нам для ванної кімнати та туалета вистачає. Також зробили в вітальні, зараз вітальню покажу, та в малого кімнаті. Також наша вітальня, майже 20 квадратних метрів, повністю, як бачите, за допомогою однієї лампочки можна її нормально більш-менш освітлити. Зараз підемо до малого в кімнату, Подивимося, як мало в кімнаті. У малого кімната майже 14 квадратних метрів. В принципі, все також більш-менш, ну не більш-менш, для цієї кімнати, в принципі, нормально освітлюється. Кому що, да, Костян? Що таке? Головою бахнувся. Щодо самих лампочок, завжди беру цієї фірми. Ось виходить на 7 Вт, ось на 15. В принципі, вони по розміру майже однакові. Ну, ця трошки важче, я думаю, за рахунок акумулятора. По інструкції, в принципі, все те ж саме. Ну, але тут, як бачимо, пишеться, скільки заряджати потрібно та скільки максимум використовується, коли без світла. На кожну лампочку давалась гарантія. І за весь час, скільки я їх беру, вже 2-3 роки, так точно, поки що жодна лампочка моя не підводила, не перегорала. 160 гривень. На 15 Вт я не пам'ятаю. Тут ціна не написано. Також всередині є додаткова інструкція, характеристики. Ну, але в принципі це все те ж саме, що написано збоку на коробці. Також у нас вказано, що 30 тисяч годин має відпрацювати. 30 тисяч годин — це приблизно 4 роки. Нам цього вистачить з головою. Отже, друзі, дякую підписникам, що порекомендували. Також в коментарях глядачам також багато рекомендували купити ці лампочки. В принципі, метод дієвий. Так, не дуже довго світить, ну, але в принципі ми користуємося ними всього третій день. Подивимося, як буде далі. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. До нових зустрічей. Па-па.